Дефіцит держбюджету України на двадцять четвертий рік одна ціла шість десятих трильйона гривень. Трильйон – це мільйон мільйонів. І ще типу шістсот мільярдів до нього. В доларах це не так страшно, нулів поменше, це десь сорок два мільярди доларів. Плюс-мінус. Це стільки нам не вистачає у бюджеті. Це число могло би бути меншим, якби до нас заводили гроші іноземні бізнеси і якби наші українські підприємства заробляли би більше, сплачуючи при цьому більше податків. Це дуже проста логіка з дуже непростими висновками. Ну давайте запросимо Боїнг викупити мотор Січ. Але пояснимо американцям, що запчастини треба купувати у правильних підрядників за завищеними цінами. Давайте запросимо Exxon видобувати у нас нафту, але попередимо, що депутатам облради треба буде роздати по двадцять тисяч долярів, аби вони милостиво дозволили інвестувати гроші в регіон і створити робочі місця. Давайте запросимо Apple відкрити у нас заводи і сплачувати податки, тільки з маленькою умовою. Треба буде домовитися з податковою і заносити їм щомісячно пакет з готівкою, аби не мати проблем, навіть якщо вся бухгалтерія буде абсолютно біла і податки сплачені. Давайте запросимо Ford виробляти у нас пікапи для армії з умовою, щоби кум прокурора чи судді увійшов в долю через товариство з обмеженою відповідальністю одноденне. Давайте запросимо BlackRock інвестувати в українську нерухомість. Тільки нагадаємо, що землевідвід вони не отримують без хабаря, а за цей хабар ми через десять років арештуємо їх керівництво, а не чиновника, який вимагав гроші. Давайте запросимо Кольт побудувати у нас пару заводів, але попередимо, що з контрактами потрібно йти до якогось чергового Гринкевича, який пояснить, як у нас все працює, і недорого за це візьме. Давайте нарешті запросимо Northrop Grumman виробляти у нас зброю, тільки щоб вони знали, що в будь-який момент до них може прийти перевірка від Державної аудиторської служби України, ДАСУ, і якась чергова Басалаєва поставить їх до відома, що бізнес в Україні не має права заробляти гроші. Ну а що? Вони ж зараз так роблять. Давайте запрошувати. Нам же ж потрібні інвестиції, нам життєво необхідні гроші в бюджет. Нам потрібно, щоби приходили іноземці, приносили нам євро, долари, фунти, будували заводи, сплачували податки і наповнювали казну. Давайте запрошувати. Є бажаючі. Агов! Постскриптум від каналу «Самий сок».
Тут автор Юрій Гудименко говорить про те, що, мовляв, іноземцям не дуже подобається інвестувати в Україну чомусь. Але, здається, вже і українцям, якщо так далі піде, теж перестане подобатися інвестувати в Україну. Вже, напевне, всі чули про справу Ігоря Мазепи, засновника «Конкорд Капітал», якого арештували за справу, якій одинадцять років чи більше. А оце сьогодні уночі, двадцять другого січня, на Чернігівщині ще й згорів заміський будинок бізнесмена Мазепи у селі Картовецьке. Очікуємо на новий пісенний номер від «Квартал дев'яносто п'ять» «Горіла хата палала». Вони ж це вміють. І, звичайно, це неабияке покращення інвестиційного клімату в країні, коли горить будинок і відкривають кримінальну справу проти того, хто говорив про утиски для бізнесу і про корупцію. Це дуже хороше покращення інвестиційного клімату в країні. Офісу президента Зеленського дякуємо, дуже дякуємо.